Сьогодні, третього лютого, ми проводимо акцію в підтримку Збройних сил України, які захищають нашу батьківщину, в рамках руху «Гроші на ЗСУ». І організували сьогодні ще автопробіг по місту Кременчук з заїздом на Алею Героїв, вшанування пам'яті загиблих. Війна триває, ми це пам'ятаємо, що гроші міського бюджету Кременчука мало йдуть на допомогу Збройним силам України. Особисто спілкувалася з командиром однієї з Кременчуцької бригади, який мені сказав, що він був на прийомі у пана Малецького з запитом від військової частини і отримав відмову. На питання, коли закінчаться акції вимоги гроші на ЗСУ, відповідь одна. Коли ми побачимо, що перше, збільшилася допомога всім військовим частинам, хай вони будуть кременчуцькі, але військовим частинам. Коли прозоро будуть звітуватися. І військові мені не кажуть, що треба скрити цю інформацію. Хочу бачити звіт міського міськвиконкому, звіт прозорий, скільки, на яку бригаду було витрачено і допом... яка допомога конкретно. І наша вимога двадцять відсотків з доходної частини бюджету, бюджет Кременчука прийнят. І ще раз наголошую, три мільярда гривень доходна частина бюджету Кременчука. двадцять відсотків, відсотків доходної частини – це шістсот мільйонів. Будь ласочка. Ну, це не за один раз, а шістсот мільйонів за двадцять четвертий рік. Витрати на е, безпосередньо військові частини.
Я є військовослужбовець Національної гвардії України. Зараз перебуваю у відпустці. Приїхав до нареченої в відпустку, побачив в FaceBook це оголошення і вирішив підтримати. Тому що, ну, по-перше, в мене душа зразу зраділа, що люди щось роблять, і це дуже важливо, що люди роблять. І я сто процентів вирішив підтримати, бо я знаю, як то важливо. Бо якщо нам треба єдність, як я завжди кажу, в єдності сила, правда і майбутнє. І тому разом ми обов'язково переможемо, і все в нас буде добре.
Наш прапорець.
Всі, хто прийшов, вони написали імена загиблих в пам'ять про своїх близьких на прапорцях України, сформувавши так звану алею героїв. Я написав прізвище Даніїла Нетреби, воїна третьої окремої штурмової бригади, наймолодшого серед загиблих, якого я знаю. Ну, ось двадцятирічний хлопець, який героїчно загинув, виконуючи бойове завдання. Я знаю його друзів, я знаю людей, які його надихали. І тому в пам'ять про нього, як про наймолодшого, того, кого я також особисто втратив, я написав його ім'я, щоб люди його пам'ятали. Як бачите, що таких імен багато і деколи на прапорцях навіть не вистачає місця.